Напередодні Нового року провісники з різних куточків світу роблять свої прогнози на майбутнє. Перуанські шамани не залишились осторонь цієї справи. Обряд віщування відбувся на пляжі у Лимі. Віщуни зосередилися у своїх пророцтвах на рідній країні та її сусідах по континенту. За їхніми словами, 2015 рік буде особливо вдалим для США та Куби, які нещодавно пішли на зближення. Шаман Оско передрікає двом країнам значне економічне покращення завдяки тому, що вони змогли залишити позаду колишні непорозуміння.
2015 es algo favorable para ciertas partes del mundo, en especial para Cuba, Estados Unidos.
2015 буде гарним для певних країн світу, зокрема для Куби та США. Для цього є гарні космічні тенденції та вібрації, особливо гарний вплив справить планета Марс.
Los buenos augurios, las buenas vibras, sobre todo la influencia del planeta Marte, va a favorecer para que ambos países se den un abrazo, ambos mandatarios se abracen y económicamente que salde todo esto antiguo y empiece nueva era para ambos países.
Тож ці дві країни рухатимуться назустріч одна одній, а їхні лідери знайдуть порозуміння в економічній сфері і забудуть про старе суперництво. Це буде початком нової ери для обох країн.
El planeta Marte va a
Не оминув увагою віщун і Росію.
Ми бачимо Росію засмученою із сльозами на очах.
favorecer para que ambos países se den un abrazo, ambos mandatarios se abracen y económicamente que salde todo esto antiguo y empiece nueva era para ambos países.
Її економіка занепадатиме, а президент Путін щезне. Росіянам наступного року не щаститиме.
Традиції робити передноворічні віщування на березі Тихого океану в Перу вже багато років.
En Rusia lo vemos muy triste nosotros con
Місцеві жителі з повагою ставляться до пророцтв своїх провісників. Шаман Оско каже, що в цілому 2015 рік буде спокійним для більшості країн світу.
liberación, por buscar su paso, por buscar una causa que ellos persiguen.